Як завжди, на незмінному каналі продовжуємо працювати. Та оце ж ви пишете, де мама зникла, чого не показуєш, як працює.
Здрасте, не надо мне показывать, получишь сейчас.
<laughs> Вон вона вам махає ручкою.
Наверх. Не надо.
<laughs> Тож, інформую, всі на місці, всі працюємо. Це ж, думаю, сьогодні погожий такий сонячний день, та вам покажу, як ми чистимо розсаду, які кущі мають бути у результаті. Тому що багато людей навіть на цьому елементарному етапі допускає безліч помилок, які потім негативно впливають при визріванні ягоди, починаються сірі гнилі, прикорневі гнилі, захворювання куща, плямистості. Зараз покажу, як цієї проблеми можна позбутися. Ну, правда, процес трудозатратний, попереджаю одразу. Тож наливайте собі чай, каву, вмащуйте зручніше, <laughs> тому що я впевнений, що відео дивитеся або рано вранці, або пізно ввечері, тому що зараз така весняна толока і потрібно багато часу приділяти після зимовим роботам. Отож, бо приємного перегляду, поїхали.
Не-не-не-не-не.
<laughs> Не хоче, відмовляється давати коментар.
Я не публічна людина, ні.
<laughs> Та я ж кажу тобі, люди пишуть, ми вас дивимося і вдень, і вночі. Так що, поки ти спиш, нас дивляться.
Ага, я сьогодні спала.
От. Ну та отож. Давайте ж покажу, які виходять кущики після прочистки. Це сорт Фанела. Хто його в тому році отримував від нас, знає, що розсада досить міцна, красива. І ось так виглядають кущики. Дивіться, в чому я казав, що потрібно зробити. Потрібно чистити до тої стадії, коли отакі у вас всі, бачите, як пацюрочки оці минулорічні, вуса, від яких ішла розсада, да? Старе листя, коли ми обрізаємо, оці всі пеньочки, їх потрібно забирати. Робота дуже така навантажена, важка, спина болить. Ну, чим краще ви це обчистите, оці всі ці залишки, тим менше хвороб у вас буде на молодих кущах. Потрібно, до речі, ще робити навіть ось так. Якщо є якийсь лист зимовий, він вже вважається відпрацьованим. Він у вас потім внизу куща буде лягати і спричинятиме хвороби, ті самі плямистості і так далі. Дивіться, прочистили Фанела, Сандра, потім крапо 10 вже йде. Бачите, неякісне агроволокно, про що я вам кажу, що завжди звертайте увагу, щоб був захист від ультрафіолету. Ну, на рік вистачило. З цього боку, як не дивно, воно все ціле, якось так склалося, а з цього боку, бачите, все розлізлося. Ну, напевно, тому що сонце у нас влітку йде отак, і максимум променів припадає на цей бік.
Ой, спина моя спина.
Спина постій, відпочинь дай.
Де болить спина? Покажи.
Спина болить на спині.
О, спина болить на спині. Геніальна фраза. Так, ага, ось давайте ще покажу вам. Дивіться, розсада, яку наша ж розсада, яку садили на плівку. Так, ось так виглядає. Бачите, цей же сорт фенела дуже шикарно поділилася, вкорінилася. Неймовірно, смачна, крупна, солодка. Хто бажає замовити. Думаю, ще покажу вам, яку відправку робимо. Ось така брілла. Класна, вже пішла активно в рост. Бачите, дуже міцна, красива. От, тож, хто бажає замовити, пишіть. Телефонуйте, номер телефона буде на екрані. Ось така краса. Гляньте. Ух. Ранок наступного дня. Ну що, хотів вам ще показати те, що не дочистили вчора, щось сьогодні суттєво так похолоднішало, вітер якийсь плюс 7 чи щось таке. Ну, досить таки прохолодно і волого. Так, що ми вчора прочистили? Фенелу, сандру, крапо 10, мальгу з ремів. Повигрібали. Тут, бачите, там все під грушами. Справа в тому, що у нас там така територія, що постійно стоїть волога і воно не просихає. І дуже погано працюють препарати проти кліща. Тому якщо садите, завжди обирайте сонячне місце, де воно буде добре просихати і провітрюватися. Це буде найлегший шлях позбавлення хвороб. Ага, ось дивіться, фенела, яка, так що ще хто не замовив, робіть це скоріше. Дивіться, які кущі, вони ще не зачищені, но видно. Дивіться, з осені я посадив, і ми вже маємо на весну. Раз, два, три ріжечка. Сорт просто шикарний, вкорінюється на таких ґрунтах не дуже. Три серденька. Офігенний, якщо сказати простіше. От, це, кому цікаво, посилання буде ось тут на цей сорт, повністю його огляд, дегустація ягоди, зважування її, ну і так далі. Потрібно ще зачистити на цьому боці у мене всі реми. Там йдуть нові сорта, такі як Florida Beauty, Анія, Марігет. Ну і ті реми, які були раніше, Мурано, Альбіон, крапо 10. Так, тут, здається, мальга має бути. Угу. Малячка наша. Ну, ось так, бачите, ще не чищено, але досить такі живенькі кущики. Ось навіть вже є три ріжечка в нас.
Ще не прочищали, тому ось так виглядає. Тут також почистили. Бачите, що я вам вчора казав, яке агротканина, яка, ну, якість бажає бути кращою. Ось такі красиві у нас кущики бріли. Бріли. Це минулорічна посадка. Тут до 5 ріжечків є. Хтось отак виглядає, бачите, земля просіла. В середньому нормально. Видає вона, кущики такі веселенькі. Так, що вам? Ага, хотів же ще показати стосовно сортів, які ще будуть. Це у нас там Кама, як завжди. Там вона і є. Там далі трохи Чамора турусі і є трохи альбіона. От. Вчора було так сонячно, добре, сьогодні, бачите, вже погода трохи підзіпсувалася. Ось та сама фенела, що я вам казав, зачистили її гарненько до одних ріжечків. От такий самий сорт, як і там. Там просто збільшили його кількість. Дуже класно. Серед сорту пізньої ягоди дуже перспективний, я вам скажу, дуже ягода солодка, транспортабельна, не туга, як деякі реми, наприклад. Це землю із стаканів витрушував. Ну, щось так, так що пишіть, хто ще бажає каму, Чамора турусі трохи є і альбіон. Ось такі справи. А, і ще трохи можу Магнус зробити. Магнус, посилання на Магнус буде ось тут. Питають наші ще глядачі, чим ми займаємось, окрім полуниці. Дивіться, купили голову.
І розправляємося з нею перший раз в житті.
Да, вперше.
20 кілограм голова. Перший раз з нею працюємо.
Да,
Так, не так, буде так. Якщо не знаєш як, бери і роби.
ось така хрюнділь такий.
Все рівно для себе. Колись все відбувається в перший раз.
Це що тут, салко таке у нас?
І салко, і м'яско, і вушка. Вушка.
Ой, боже.
Отакі вушка.
<laughs> Да, ну м'ясо є трохи, да?
Даже м'яско попадається, буде зельце. І м'ясо, та хороша голова.
Руки не мерзнуть, може рукавиці.
Ні, ні, та ну як же в рукавицях працювати. Ось дивіться, будуть щічки.
Ну, ось такі справи. А.
Да?
Щічки.
Так це хрюша була чи хряк?
Та я ж откуда знаю, ну, на ринку я тобі купила, там наш паспорт не видають, мальчик. Хлопчик чи дівчинка.
Мальчик, девочка. Ну, в общем, вот такі справи. Тут квіточки вже.
Якщо коротко.
Як оці називаються? Жовті крокуси, все время забуваю.
І жовті, і фіолетові, і полосаті.
І фіолетові є, і жовті.
А білих ще трохи є. Десь я бачила білий.
А ось отакі ще є.
Ні, це фіолетовий. Десь білий був. А, он.
Білий.
Та ну, що це?
Хтось телефонує. Ось, і підсніжники є, дивіться, які.
Даже не знаю.
Ух, яка краса, а? Перші. Ось такі голови сьогодні схилили, холодно. Ось такі підсніжники.
Проліски підсніжники.
Чи, да, проліски. Ну, хто знає, той зрозумів. Так що ось така весна. Сьогодні вчора було сонячно, сьогодні вже на дощик збирається. Так що що, кому потрібно ще Магнус, я вам сказав, Альбіон, Чамора турусі і Кама. Пишіть, номер телефона перед вами буде. Все, всім теплого дня, теплих дощів і гарних врожаїв. На зв'язку.
Ой, гарного, тільки тихого та мирно.
Угу. Тихого дня, да, до побачення. Так, ну і наостанок, друзі, ставте ваші лайки смачні або дизлайки не смачні, якщо не сподобалось, підписуйтесь на канал. До речі, там ще переходьте в плейлисти на каналі, два плейлиста, полуниця і обрізка дерев. Там знайдете ось цю подробну, детальну інформацію по обробках, які вже провели на персику або абрикос.
Водафон, що ти визванюєш, а?
Водафон прийшов. От. Ну, а також слідкуйте за каналом. З вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових зустрічей.
Угу.
Всім до побачення.
Мошенник.
Хоч трошки, набагато не жарим. Два.